Чи будуть успішними переговори з Італією щодо двосторонньої угоди про безпекові гарантії?
Чи будуть успішними переговори з Італією щодо двосторонньої угоди про безпекові гарантії? Чи будуть успішними для нас ті переговори з Італією? Не знаю, як двосторонні гарантії, не впевнена в цьому. Одна сторона може запропонувати більше, ніж інша, і тут такий перекос буде, хто кому що буде предоставляти з точки зору безпеки. Згоди тут також не буде спочатку, а потім до цих гарантій приєднається третя сторона, третя країна, і все буде зашибісь.
Чи є просування в питаннях конфіскації заморожених активів Р Ф в Є С на користь України?
Чи є просування в питаннях конфіскації заморожених активів Р Ф в Є С на користь України? Чи є просування в цьому питанні для нас? Просування в цьому питанні є тільки на язиці, а на ділі його ще нема. Але почекаємо.
Що обговорював міністр закордонних справ Кулеба із антиукраїнським головою М З С Словаччини під час особистої зустрічі?
Що обговорював міністр закордонних справ Кулеба із антиукраїнським головою М З С Словаччини під час особистої зустрічі? Так, основна ідея цієї розмови Кулеба із головою М З С Словаччини. Як обійти закони, як прикрити свої зади, і як зробити так, щоб на деякий час люди бачили чиюсь фальшиву силу. Я не дуже сильно розумію, про що я кажу, але ось, ось такі теми були у розмові.
Чи справді в Р Ф розробили низку унікальних безпілотників?
Чи справді в Р Ф розробили низку унікальних безпілотників? Унікальних безпілотників. Розробили це не так, це неправда. Розробили не вони, але щось таке новеньке літати буде.
Е, Воно сліпе, воно, ем, воно сліпе і безмозгле. Тобто е, щось новеньке літати буде, але здатність його на ураження або ем, щоб там все було добре з електронікою, ні, такого не буде. Це е, не дивно, бо нічого доброго породити не можуть.
Чи справді Чехія планує компенсувати брак озброєння для України?
Чи справді Чехія планує компенсувати брак озброєння для України? Давайте подивимось. Допомога від Чехії. Ну, дивіться, Чехія сама потребує захисту і допомоги. Щось буде, але не в тих об'ємах, як, ну, яких потрібно.
Чому Росія почала глушити G P S і спутники над Кримом?
Чому Росія почала глушити G P S і супутники над Кримом? Я що, воєнна розвідка, чи що? Звідки я знаю? Чому Росія почала глушити G P S і супутники над Кримом? Щось важливе буде у Криму з точки зору е, воєнних випробувань. І це якось з цим пов'язано. Тобто якісь воєнні, воєнні випробування е, у Криму, і то, що вони там гасять G P S і супутники, це якось пов'язано.
Чи справді серед росіян значно побільшало спроб дезертирства?
Так, чи справді серед жителів боліт значно побільшало спроб дезертирства? Чи справді? Ну, на полі бою мається на увазі. Дезертирство. Так, ну вони п'ють, вони там безбожно бухають. Бо на тверезу йти на убой це якось не дуже. Дезертирство, ну, це такий добрий для них варіант, це, ну, крутий варіант для них. Бо інший варіант – це чорний пакет. Ну, все, розумієте? І вони це розуміють. Тому і бухають безбожно.
Чи справді просування в районі Авдіївки коштує росіянам тисяч жертв ледь не щоденно?
Так, чи справді просування в районі Авдіївки коштує росіянам тисячі жертв ледь не щоденно? Так, це правда, але, на жаль, і з нашої сторони воно також не дуже.
Чи піде Україна на компроміс, який запропонувала Польща в питаннях розблокування кордону?
Чи піде Україна на компроміс, який запропонувала Польща в питаннях розблокування кордону? Чи підемо ми на компроміс з Польщею щодо кордону? Тупо питання в грошах. Кому що? Кому війна, кому мати рідна? Ні, не буде компромісу, будуть ще розборки, але знайдеться якесь інше рішення, і воно знайдеться. Знову ж таки, це просто ціна питання. Тобто вони торгуються, торгуються, доторгуються, і питання буде вирішено. А скільки біди вже було, поки вони торгувалися, і ще буде, ну, це вже таке, знаєте, це вже мелочі житті.
Чи будуть виконані умови для вступу в НАТО України протягом наступного року?
Чи будуть виконані умови для вступу в НАТО України протягом наступного року? Ні, ну я, в принципі, розумію, як то можна виконати, але то не дуже законно, бо щось треба робити з нашою Верховною Радою, і з нашими міністрами всіма, і з нашими суддями.
Чи затримають причетних до отруєння дружини Буданова?
Так, щодо причетних, ви тут питаєте отруєння дружини Буданова. В мене є відео за позавчора, по-моєму, і там все я розказувала, хто отруїв, яке відношення має до дружини Буданова ця особа і з якою ціллю, чому.
Чи затягнеться надовго процес розмінування України?
Так, чи затягнеться надовго процес розмінування України? Так, це питання не швидке, якщо ви не знаєте, як його вирішити швидко.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.